Привіт, друзі! Що хочу сказати про вибори в Штатах. Кампанія Трампа дуже обеспокоєна, занепокоєна тим, що Байден зняв свою кандидатуру і починають обливати чорним піаром цю Камалу Харріс. І чого так? Ну, тобто вони будуть робити ставку на те, що вона божевільна і все таке. Вони вже там слогани придумали, відосики знімають. А це значить, що вона реально має шанси, ну, перемогти на цих виборах. Але я от досі не впевнений, хто нам краще, Трамп чи жінка, яка ніколи не цікавилась Україною, хоч і від демократів. Так що я поки не знаю, що краще буде. Якась така ситуація невизначена, як на мене.